Вночі росіяни завдали масований удар по Україні. Сили ППО збили 3 крилаті ракети та 25 дронів ворога. Зокрема, знищили ракети Х-101, Х-555, Х-55, 18 шахедів, 2 «Орлани», «Ланцет» та ще 4 БПЛА невстановленого типу. Втім, уламки ракет спричинили займання на заході країни. Тернопільщину за ніч атакували двічі. Під час першої атаки уламки спричинили пожежу у складських приміщеннях. За деякий час після нового удару уламки ракет пошкодили цивільні торгові та господарські об'єкти, 9 вантажівок, а також зруйнували 2 і пошкодили 12 дачних будинків. Минулося без постраждалих. Водночас вночі ворог обстріляв Харків, пошкодили об'єкт транспортної інфраструктури, будівлю гуртожитку та багатоквартирний житловий будинок, повідомляє очільник ОВА Олег Синєгубов. Окрім Харкова, росіяни з С-300 обстріляли СМТ Золочів. 2 ракети влучили у землю між житловими будинками. У них вибито вікна, зруйновані 2 гаражі, постраждалих немає. Залишена окупантами вибухівка забрала життя 5 мирних жителів на Херсонщині. Вибухнув нездетонований снаряд. Інцидент стався на одному із сільськогосподарських підприємств у селі Миролюбівка Нововоронцовської громади. Наймолодшому загиблому було 27 років, найстаршому – 68. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За минулу добу українські захисники мали 57 бойових зіткнень із ворогом. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка. Крім того, у Генштабі повідомляють про те, що росіяни звозять сотні в'язнів для поповнення своїх підрозділів.
Нещодавно відзначено прибуття близько 200 таких осіб із одного із польових таборів противника у тимчасово окупованому Роговому Луганської області для проходження чотиритижневого курсу загальновійськової підготовки. До кінця місяця очікується прибуття ще до 250 засуджених осіб.
Тим часом російські окупанти за добу втратили 31 БПЛА, 21 артсистему та 5 танків. Всього щонайменше 85 одиниць техніки.
Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 14 травня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як 198 тисяч 880 окупантів. Російська армія втратила 3756 танків і 7325 бойових броньованих машин.
Наші оборонці відмінусували 3116 артилерійських систем загарбників. На 562 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню та на 314 засобів протиповітряної оборони ворога. Наші воїни приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6018 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2696 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 970 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів українські захисники вивели з ладу у кількості 404 одиниці.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц прийняв президента України Володимира Зеленського із військовими почестями у своїй канцелярії в Берліні. Шольц привітав Зеленського на червоній доріжці потиском руки, а оркестр виконав гімн України. Після розмови тет-а-тет Зеленського і Шольца і ще одного раунду переговорів у ширшому колі має відбутися прес-конференція двох лідерів. Пізніше, як повідомляють, вони разом полетять до Аахена, де Зеленському вручать премію Карла Великого. Раніше лідера України у своїй резиденції прийняв президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Глави держав уже провели перемовини. Зустріч відбулася в палаці Бельвю в умовах посилених заходів безпеки. Біля резиденції виставили снайперів. У Туреччині проходять президентські й парламентські вибори. Голосування на дільницях почалося о 8 ранку і завершиться о 17-й. Медіа заборонено повідомляти про часткові результати до 21-ї за місцевим часом. Він, до речі, збігається з київським. Екзитполи не проводять. Опитування громадської думки напередодні виборів вперше за 20 років перебування на посаді Ердогана показали відставання чинного президента від свого головного опонента Кемаля Киличдароглу. Якщо жоден з кандидатів не набере більше половини голосів, президентські перегони визначать переможця у другому турі 28 травня. Для участі у парламентських виборах зареєстровані 24 політичні партії та 151 незалежний кандидат. Євробачення 2023 від імені України завершилося. Перемогу здобула виконавиця зі Швеції Лорін. Співачка вже вдруге виграла цей конкурс. Другу сходинку посіла Фінляндія, третє місце зайняв Ізраїль. Український гурт «Творчий» із піснею «Heart of Steel» посів шосте місце за результатами голосування журі і глядачів. Примітно, що поки музиканти з Тернополя представляли Україну на міжнародному пісенному конкурсі, їхнє рідне місто бомбила Росія. Після виступу гурт підтримав українців. В трансляцію конкурсу потрапила табличка із написом «Тернопіль», яку музиканти продемонстрували під час очікування результатів.